У липні дві тисячі двадцять п'ятого року світова преса вибухнула новиною. Президент Франції Еммануель Макрон разом із дружиною подали до американського суду. Позов спрямований проти блогерки Кендес Оуенс, яка наважилася публічно заявити: Бріджит Макрон не жінка, вона чоловік Жан-Мішель Троньє.
Гаразд, друзі. Інтернет палає. Сьогодні ми повертаємося до нашого заключного епізоду серії «Становлення Бріжіт», тому що я знаю, що є багато невирішених питань, чи є Brigitte Macron, перша леді Франції, біологічним батьком Еммануеля Макрона. Ми чуємо це часто. Де справжня Бріжіт Троньє?
І хоча офіційний Париж називає це божевільним фейком, Оуенс не відступає, навпаки, запускає цілий серіал розслідувань, які збирають мільйони переглядів. У цьому відео ми розберемо справу Бріджит Макрон, як з'явилася теорія, хто її розкручував і чому навіть сьогодні вона викликає стільки питань. І, можливо, наприкінці ви самі поставите собі головне запитання: а якщо вона справді він? Якщо тобі цікаві такі історії та викриття, постав лайк, підпишись і не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові сенсації. Щоб зрозуміти гучний скандал дві тисячі двадцять п'ятого року, треба повернутися назад, у квітень дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді в одному маловідомому французькому виданні з'являється стаття, яка стає початком хвилі чуток. Газета «Фе енд Документ», близька до ультраправих кіл, оприлюднює сенсаційний матеріал. Нібито Бріджит Макрон народилася чоловіком і мала ім'я Жан Мішель Троньє. Ніяких доказів, лише заяви так званої журналістки-розслідувачки Наташі Рей. Тоді більшість не звернула уваги. Але вже за кілька місяців історію підхоплюють конспірологічні блоги, канали в соцмережах, антиурядові спільноти. І ось грудень дві тисячі двадцять першого року. Рей стає героїнею чотирьохгодинного ютуб-відео з медіумкою Амандін Руа. Їхнє інтерв'ю стало надзвичайно популярним, злітає в тренди, збирає сотні тисяч переглядів, а хештег Жан Мішель Троньє стає вірусним у французькому твіттері. Деякі дослідники і блогери вважають, що Рей не просто поширювала свої власні фантазії, а могла говорити те, за що їй заплатили. Не випадково її матеріал вийшов в момент, коли Франція готувалася до виборів, а Макрон і його дружина вже були в центрі політичного прицілу. А тепер задумайтесь, хіба може звичайна дурна вигадка так швидко розкрутитися? Чи, можливо, хтось цілеспрямовано підливав масла у вогонь? Звичайно, офіційний Париж усе спростовує, але історія вже живе своїм життям.
Коли чутки про Бріджит Макрон вийшли далеко за межі соцмереж, сімейство вирішило діяти. В дві тисячі двадцять другому році перша леді подає позови проти двох жінок – Наташі Рей та Амандін Руа. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року їх визнали винними у наклепі. Штрафи становили вісім тисяч і п'ять тисяч євро. Здавалося б, справа закрито. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році апеляційний суд несподівано скасовує вирок. І ось тут починається найцікавіше. Судді постановили, що заяви Рей і Руа – це не наклеп, а вираження думки. Іншими словами, ніякого доведення, що Бріджит – це чоловік, але й покарання за поширення цієї історії більше нема. Виходить, правосуддя залишило простір для сумніву. Чому? А самі Макрони, вони обурені. Бріджит називає це атаками на своє родинне дерево. Еммануель – божевіллям. Але на звинуваченнях Наташі Рей не завершилося. Теорія змови, що Бріджит Макрон – це чоловік, заграла новими красками, коли за нею вчепилася американська блогерка-мільйонниця Кендес Оуенс. Ця жінка добре відома в С Ш А завдяки своїм провокаційним заявам. У дві тисячі двадцять четвертому році вона раптом підхоплює французьку змову і починає відкрито заявляти: Бріджит Макрон – це Жан Мішель Троньє. І в цьому немає жодних сумнівів. Не зупиняючись на словах, Оуенс запускає цілий подкаст-серіал під назвою «Becoming Brigitte» – «Стаючи Бріджит», у якому розбирає докази своєї версії. Мільйони переглядів, вірусні відео, меми – все набуває глобального явища.
І от саме це стає точкою кипіння. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Еммануель і Бріджит Макрон вперше в історії Франції разом подають позов до американського суду. Позов обсягом понад двісті сторінок, дифамація, образи, false light, тобто створення хибного образу. Президент і перша леді називають кампанію Оуенс глобальним приниженням і жорстоким цькуванням.
Але Кендес Оуенс навіть не планувала відступати. Вона відповідає зухвало, мовляв, на кону її репутація, і вона не видалить жодного відео. Більше того, вона починає продавати мерч, кепкуючи з першої леді, і заявляє, що готова викликати навіть Дональда Трампа, аби той свідчив у суді. Скандал перетворюється на шоу із лайками, коментарями і гучними заголовками у світових медіа.
І тут виникає питання: якщо це настільки абсурдна вигадка, чому вони витрачають стільки сил і ресурсів на боротьбу?
Хіба не простіше було б просто посміятися? Коли Кендес Оуенс винесла французьку змову на американську сцену, історія перестала бути локальною. Тепер про неї говорили не лише в Парижі, а й в Нью-Йорку, Лондоні, Берліні. У соцмережах хештеги про Бріджит Макрон знову виходили в тренди. І мільйони людей у світі бачили меми, жарти, розслідування. Одні сміялися, інші дивувалися, а хтось починав ставити питання: а що якщо у цьому є бодай крапля правди? Офіційні французькі медіа назвали це фейком століття і божевільною історією. Але, як відомо, чим гучніше влада щось спростовує, тим сильніше воно приваблює увагу. Навіть ті, хто не вірив, почали копатися в деталях. Чому в архівах бракує деяких документів, чому одні фото виглядають дивно, чому Макрони так нервово реагують. Соцмережі зіграли свою роль. У антивакцинних, ультраправих і навіть у конспірологічних групах теорія поширювалась як вірус. Для одних це була зброя проти французького президента, для інших – докази їхніх улюблених теорій про світову еліту. А звичайні люди? Вони ставали глядачами цього глобального шоу, яке все більше нагадувало не політику, а реаліті-серіал. І ось головне. Чи насправді більшість французів вірить у цю теорію? Ні, але вона живе і шириться, бо навіть найабсурдніші історії іноді мають більше сили, ніж офіційні заяви. Особливо тоді, коли до справи долучаються блогери-мільйонники, політичні вороги і сам президент змушений іти до суду в іншій країні.
Ця історія не зупинилася у Франції. Вона переросла кордони і стала частиною більшої картини. Бо теорія про Бріджит Макрон вписується у знайому схему. Світові еліти живуть у маскараді, вдягають чужі обличчя і ховають свою справжню сутність від народу. Не випадково поруч із Бріджит називають Мішель Обаму, Камалу Гарріс, одні й ті самі плітки про замаскованих чоловіків у жіночих тілах – це ніби ціла тенденція. Щоразу, коли жінка опиняється при владі, одразу знаходяться ті, хто каже, а чи справді вона та, за кого себе вдає? Чи може це бути простим збігом? Чи, можливо, перед нами глобальна операція з приховування справжніх облич еліти? Одні й ті самі наративи з'являються то в С Ш А, то в Європі. Усі вони підживлюють відчуття, що верхи живуть у паралельній реальності, де ніщо не є таким, як здається. З цього навіть жартували російські пропагандисти. Якимось дивним чином ця новина змогла привернути їх увагу більше, ніж вигадування фантазій про хлопчиків у трусиках та біолабораторії з комарами.
Хоча ті навіть у цій історії можуть знайти український слід. Це вже не просто чутка про першу леді. Це частина ширшої війни за свідомість, де маскарад еліт стає головним аргументом. Вони приховують обличчя, вони приховують правду. То хто ці люди, які стоять на горі? І чому щоразу, коли правда намагається вирватися навзоні, її оголошують фейком? Чи не тому, що розкриття маскараду може зруйнувати саму систему?
Історія, яка починалася як плітка на маргінальних сайтах, перетворилася на глобальний скандал. Вона дійшла до американських ток-шоу, російських пропагандистських студій і навіть змусила президента Франції разом з дружиною іти в американський суд. Чи не занадто багато для дурної вигадки? Медіа кажуть, це фейк. Суд в Парижі каже, це висловлення думки. Макрони кажуть, це божевілля. А ось мільйони людей у світі продовжують обговорювати, ділитися доказами, створювати меми, і кожне нове спростування тільки підливає масла у вогонь. То що це насправді? Абсурдна теорія змови, вигадана ультраправими? Чи добре продумана атака, за якою ховається щось більше? І головне, а що якщо вони все-таки ховають правду? Вирішувати тобі. Але якщо ти теж відчуваєш, що цей світ – великий маскарад, не мовчи. Залиш свій коментар, підпишись, натисни на дзвіночок і пошир це відео, бо тільки разом ми можемо пробитися крізь брехню.